Доброго дня! І з вами, як завжди, я, Калініна Марія. І сьогодні я беру інтерв'ю у директора Савранської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Ліщенка Івана Кузьмича. Вітаю! Як ваш настрій?
Завжди робочий і весняний.
Е, готові до інтерв'ю?
Да, звичайно.
Добре, чудово. Тоді, я думаю, ми можемо починати. А ви працюєте в нашій школі вже другий рік, так?
Так.
А де ви працювали до цього?
Ну, трудову діяльність я розпочав, ну, в далекому сімдесят другому році. На той був старший, е, така посада старший піонервожатий, а зараз педагог-організатор школи. Це саме така, е, значить, перша ступінь моєї роботи. І розпочинав її в Полінецькій середній школі, тоді так називалась, е, старшим піонервожатим. Директором школи був Почапський Петро Сафронович. Це надзвичайно ерудована, грамотна людина, яку, яку, з якої, якої підчерпнув багато щось для себе, перш за все. І я тільки хочу згадати один епізод, може це і перевернуло моє життя. Я став вчителем, педагогом. У Полінецькій школі був філіал у селі Голубачок початкової школи. Зараз цієї школи вже немає, нема там школи, вона закрита. А це був філіал, і за пропозицією директора школи мені прийшлося поїхати туди, але ми їхали не на машині, на підводі, на конях.
Мгм.
От вивіз мене тоді Щербань, такий був завхоз школи, і ми прибули туди. І коли ми зустрілися, я вийшов з підводи, вийшли, вибігли діти, і всі обступили, і кожен хотів мене потрогати за руку, за піджак, щось, ну такі, притулитися. І, напевно, щось тоді вже мене тюкнуло в серці, щось така, як, ну, як не любити дітей, як вони тебе люблять. І оце, напевно, було б, ну, я, може, пізніше це осознав, ну, це, напевно, було початок моєї трудової діяльності такої.
Мгм. В чому полягає ваш сенс директорського кредо?
Ну, я думаю, що кредо – це, перш за все, любов до дітей. Оце говорить про все. Їх інтереси, їх життя, їх безпека, захист їх безпеки і взагалі захист дітей.
Цікаво, а от коли ви навчалися в школі, ви були тихонею чи таким хуліганом? А, ходили на якісь гуртки чи секції, і м, як ви навчались взагалі?
Це, звичайно, таке питання, але відповім чесно, я не був хуліганом, але був дуже активним, дуже активним таким хлопцем. Я і був і в комсомольській тоді організації, така була організація в Савранській школі. Навчався я хорошо, невідмінно хорошо, такий бал був.
І перш за все, я думаю, що ем, ну, активність моя була не тільки у цій роботі, так? Я займався секцією, я е, завжди їздив на, така була вільна боротьба у училищі, там була секція вільної боротьби, гімнастика в Савранській школі, і тут і всі ці збори, значить, е, я завжди встигав, наче. І це було велосипедом за сім кілометрів я приїжджав е, на ці секції.
Чудово. А на вашу думку, на даний момент, які зараз в школі існують проблеми і як ви плануєте їх вирішити?
Ви знаєте, проблем, ну, за двадцять три роки начальником відділу, який я, я був, перш за все, е, і я побачив дуже багато проблем, значить, в наших школах, і прийшлося мені вирішити разом з директорами школ. Але тут за цих два роки я побачив навіть більше проблем. Я тут вже вник у кожну проблему, е, і навіть проблемку, малесеньку проблемку у Савранській школі. І тому стараюся виділити головне якесь, для того, щоб воно, ну, перш за все, це, це наш навчальний заклад, його, перш за все, було приємно зайти нашим учням, нашим батькам, нашим гостям, значить, нашим вообще жителям селища, тому що школа це, я думаю, що це такий храм науки, який повинен бути існувати в нашому районному центрі. І проблем, я склав таку програму, я презентував її перед депутатами е, селищної ради, може, ти там була, так? Uh-huh. Селищної ради, депутати були районної ради, депутат обласної ради був, голова адміністрації, і я презентував цю програму. Вона дуже велика, дуже обширна, дуже, може, фінансово затратна, але її треба виконувати. Тому що моя м, така мрія, що Савранська школа, ну то, що вона буде опорною, це однозначно, а те, що вона повинна бути гімназією, це буде однозначно. Але треба привести матеріальну базу цієї школи до рівня гімназії. Не просто табличку поміняти, а щоб до рівня гімназії. Я дбаю для це, щоб зробити все можливе для того, щоб все-таки школа мала належний вигляд. А то, що в плани, то цей рік, ну, рік, я думаю, що ми зробимо то, що ми продовжимо там нашу доріжку, яку ми розпочали там. От, я думаю, що ми зробимо цю доріжку без таких великих затрат, ми її будемо робити своїми силами. Ми будемо залучати вчителів, які не відкажуться від роботи, залучати будемо учнів, які захотять, які захотять працювати з нами, і, перш за все, наш технічний персонал. Я думаю, що це ми зробимо. І дуже би хотіли, щоб в цьому році був зроблений капітальний ремонт початкового, початкового корпусу, корпусу початкових класів від вулиці Соборної. І, звичайно, це моя просто, ну, мрія до першого вересня зробити спортивний зал для молодших школярів, тому що в нас дуже Дуже плохо, значить, коли два-три класи у спортивному залі, ти вже коли ходиш, ти бачиш, да.
Так, в час, коли ви ще навчалися, який предмет ви любили найбільше?
Ну, очевидно, ну, як завжди, значить, це, мабуть, така судьба, що коли тобі попадається хороший вчитель, да, от це, мабуть, твоє майбутнє. І я вибрав, якщо у нас, у нас, у мене був вчитель історії Жеребцов Григорій Федорович. І ми його просто були в нього всі закохані, не тільки дівчата, а й хлопці, хлопці, тому що він був дійсно вчитель від Бога і, напевно, ота любов до його предмета, до нього, що спонукала мене стати істориком. І я закінчив історичний факультет Одеського університету.
Як ви оцінюєте рік, що зараз минає? Що радує, що навпаки засмучує, які досягнення в навчанні вже є?
Ну, я, ми так зробили трошки аналіз за перший семестр цього року. Ну, мене радує те, що збільшилась активність наших учнів. Передусім, у нас зараз шістдесят одне призове місце в районі, шістдесят одне місце призове місце. Наші учні участвують в різних конкурсах, Кристалева сова, там, різних і по Шевченку і так далі. І навіть по спорту ми ось, і кубок у нас є ось, навіть за перше місце, навіть наші хлопці виграли, навіть так, і мені сказали, значить, що не, не, не пропустили ні одного м'яча. Це дуже така, це великий результат. І перш за все ми е, займали, значить, призові місця і по волейболу перше місце, і по баскетболу перше місце, і по е, шахматам теж цього, перше місце в нас, по шашкам третє. Ну, це теж призове місце. Тобто школа займає завжди призові місця, значить, на спортивних змаганнях і перш за все на олімпіадах. Дуже мене радує, що наші, наша учениця, і учні дуже багато у нас участвували і в обласних олімпіадах, але учениця одинадцятого класу Кушнір Вікторія, вона зайняла третє місце по історії, вчитель Березюк, і по українській мові вчитель Лішко Ярослава Михайловна. От, це дуже радує. А так, а те, що, а що засмучує? Ну, треба подумати, перш за все. Я думаю, що засмучує те, за все, інколи я стикаюся з байдужістю. Оце мене саме головне, ну, хвилює. Це головна, головна така проблема. Наверно, байдужість іменно вчителя десь якогось, да? Байдужість, байдужість учнів до тих проблем наших і так далі. От мене, мене дуже засмучує те, що ми хочемо зробити красу біля школи, тому що, ну, є вислів вчених, мудрих людей, що краса спасе світ.
От, і то, що ми робимо, і ось недавно я просто був так засмучений, що вирвали, хтось вирвав рози, вирвали рози, які були посаджені іменно за кошти дітей і за і їх, і ними самими вони. І коли я прийшов до школи, бачив, що рози вирвані, ну це не діти, це доросла людина прийшла, вона десь там скористувалася, ну, звичайно, це мене дуже засмучує. От дуже засмучує, що е, ми поставили лебеді, лебеді коло початкової школи, їх вирвали були, ми знову їх поставили на місце. Ну, такі моменти бувають в житті, але вони не перекреслюють нашу роботу, ми будемо ну, садити ці квіти. Е, я думаю, що наведемо такий порядок, що буде приємно зайти до школи.
Продовжте речення. Школа – це.
Я думаю, що це храм знань, це храм, тому що сюди йдуть діти за знаннями. Це є духовний храм, а це є храм знань, храм науки, храм добра і так далі.
Е, Я хочу, щоб.
Був мир в нашій державі.
Для мене свобода слова – це.
Це демократія і відповідальність.
Так. На яке питання вам би самому хотілося дати відповідь, але, на жаль, вам його ніколи не задають. І що б ви відповіли на нього?
Е, ну, таке запитання, ну, таких два напрашуються. Перше, е, де ви проводите відпустку?
Угу.
Коли я був попередньо на інтерв'ю, ти брала, ну, люди віддихають тут, тут, в Турції, там ще десь. Оце питання, хотів би що додати. Ну, я відпочиваю, яке, де відпочиваю, це в школі.
Угу.
В школі відпочиваю, тому що відпустку я проводжу вже два роки, я відпустку провів школи. Я думаю, що цей рік третій я теж буду в школі. На Турцію не поїду.
А друге?
А друге питання це, е, чи хтось прийшов із е, підприємців, керівників підприємств, організацій, сільхозпри, і нада, ну, е, запропонував свою допомогу. Не просто, щоб я ходив, просив для школи, дайте, дайте, дайте.
Угу.
От, а щоб хтось прийшов і сказав: Іван Кузьмич, що вам треба для школи? От я хочу допомогти, але такі люди є. От. Ось недавно е, мені позвонив е, наш голова батьківського комітету Грубань Олег Юрійович і запропонував, Іван Кузьмич, я хочу купити школі п'ятдесят роз. Ось щоб такі пропозиції були, то це, звичайно, значить, ми будемо мати тисячу роз. От, і запропонувала і Репула, коли прибула Тетяна Кочергіна. І що вам треба? Ну, звичайно, нам, ми, ми попросили навіть апаратуру для проведення заходів. Вони нам купили цю апаратуру. Спасибі їм за те, що вони.
Як вам освітня система нашої школи? Які б реформи свої ви започаткували, запропонували?
Ну, по-перше, реформи, значить, реформа для рефо, реформа для реформи такого не, тому що я свою трудову діяльність, скільки я вже, я в реформах.
З вісімдесят шостого року я начальник відділу освіти чи завідуючий той час був. Тоді почалися реформи Горбачова і пішли ці реформи, реформи, реформи. Хоча десь що було хороше, от, але е, фу, е, реформа для реформи вона не потрібна. Так? І от зараз я бачу, дуже багато старається Гриневич, наш міністр освіти, да? Але я б хотів би, е, перш за все, запровадити е, таку форму роботи або, да, або навчання і все, це фінська система. Я, вивчаючи досвід, значить, багатьох держав, я перечитую завжди, я завжди в інтернеті, я завжди читаю і захотів би, щоб про це. Перше, що я зробив по сьогодні, і сьогодні вже ми робимо, да? Ви, ви бачите, що е, є вже наказ, е, щоб перерви проводити на подвір'ї, на, на, на повітрі. І фіни давно це роблять, я думаю, що і ми, от, е, може, продовжимо перерви більше зробимо, щоб діти відпочивали на подвір'ї, тому що е, хай просто дихають чистим повітрям, чим там в класі бути і так далі. Хай бігають, танцюють е, і так далі. Ось такі питання. А то, що стосується реформ, перш за все, ну, реформа яка, перш за все, щоб якась спонукати дітей до, до, до знань, тому що це їм потрібно, обов'язково, тому що я часто бачу так з хлопцями, я бесідую, що ну, проспали перший урок там, на другий йдуть, на третій урок йдуть. От це випускники або десятий, або одинадцятий класів, перш за все. Ну, реформу для того, щоб робити реформу в школі, значить, треба її скласти, щоб це її прийняти було. І це питання, я це готовлю. Вона буде. Вона буде, це вже документально буде, ця, ці всі проблеми будемо вирішувати. Не тільки матеріальні, а й ті, що стосуються навчального процесу.
Добре. І останнє питання. Як ви вважаєте, дайте я так прочитаю.
Да.
Як ви вважаєте, останнім часом молодь стала активніша чи пасивніша? Що не вистачає теперішній молоді і чи можете ви дати кілька порад?
Мені подобається молодь, от сучасна молодь, да? Вона набагато активніша стала. Що я не скажу, що ми не були активні, ми теж були активні, але зараз молодь більше вона радикальніша, більше вона активніша в якому плані, що, от ви бачите, Майдан перший, другий, хто туди виходив першими? Це молодь вийшла, так? Молоді це студенти вузів, учні навіть училища. Зараз ви ось дивилися передачу із Росії, туди хто вийшов на противагу Путіну там і його режиму, так? Вийшла молодь. Вийшла молодь, яка висказує свою думку, вони не хочуть, вони хочуть лучше жити. Це мені дуже подобається. Мені подобається в нашій школі. У нас є актив у школі, у нас є е, президентський актив, такий називаємо. Зараз президента вибрали. Я бачу, дівчата хочуть, хочуть робити і ну, йдуть своїми пропозиціями. І це дуже мені радує. Я коли йдуть, і я бачу, що це позитивно, і я підтримую завжди. Я завжди на їх стороні.
Добре, дякую вам за відповіді. І з вами був Іван Ліщенко і я, Калініна Марія.